Доба повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Ви дивитеся інформаційний день на телеканалі Т В сім плюс. І ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і наближається одне із найбільших релігійних свят – Світле Христове Воскресіння або Великдень. За традицією, у цей день приходять урочистості, релігійні заходи, в яких бере участь велика кількість людей. У день святкування Великодня, власне, прихожани збираються у храмах, а також відвідують і кладовища. Під час літургії священнослужителі і ті ж віряни використовують відкритий вогонь, що робить, власне, його потенційно небезпечним з точки зору пожежної безпеки. Отож, як убезпечити себе? Які заходи мають бути вже дотримані у наших храмах, аби е, святкова літургія пройшла безпечно? Про усе це і не тільки. Далі. ДМИТРО КЛІМОВ, заступник начальника відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайними ситуаціями Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області. Пане Дмитре, доброго дня і слава Україні!
Вітаю вас, пані Тетяно. Героям слава!
Отож, дійсно, ми говоримо зараз про факт небезпеки під час літургії, під час, зокрема, Великодня, так? Наскільки дійсно це є небезпека? Тому що, здавалося б, свічка – це невеличкий вогник.
Так, дійсно, напередодні святкування релігійного і найбільш масштабного та очікуваного всіма вірянами всього світу, України і безпосередньо Хмельницької області відзначається Великдень. Дане свято характеризується значною кількістю, так як вам вже було сказано, перебування людей на обмеженій ділянці або відкритій території, яка перебуває на межах, в межах церковної споруди. Також викликає занепокоєння працівників Д С Н С України перебування відкритого вогню, який може бути і від свічки відкритий вогонь, а також застосовується застосований настоятелями храм, храмів та церков кадило, так би мовити.
Угу. Кадило, так.
Да, воно створює певні ризики виникнення надзвичайної ситуації і безпосередньо пожежі.
Угу.
Для того, щоб уникнути дан, даних негативних наслідків, а саме пожеж, я зупинюся трохи пізніше.
Угу.
Зараз mm-hmm. хочу, Тетяна, з вашого дозволу, зупинитися на короткій статистиці пожеж, яка виникла в Хмельницькій області, щоб люди орієнтувалися і бачили тенденцію, чи в кращу сторону пожежі спадають, чи, на жаль, в гіршу сторону і пожежі збільшуються.
Так. Звичайно. Угу.
Е, Так, з початку року на території області зареєстровано чотириста дев'ятнадцять пожеж проти триста тридцяти семи за аналогічний період дві тисячі двадцять третього року. Маємо...
Тобто, та, тобто ми розуміємо, що це загальне, це ми зараз не говоримо про саме церкви, ми говоримо про загальну статистику, яка...
Так, так, це загальна кількість пожеж, яка зареєстрована на території Хмельницької області.
Так. Угу. Так.
Тобто маємо на сьогоднішній день плюс двадцять чотири відсотки е, порівняно з аналогічним, да, збільшення.
Збільшення. Чому? Основні причини, які можете назвати? Тобто це необережне поводження з вогнем, тому що, здавалося б, знаєте, коли минулого року були якісь пожежі, вони більше, от, особливо в зимовий період, вони більше асоціювали, дотичні були до блекаутів, коли люди намагалися самостійно загрітися в своїх оселях і використовували, власне, небезпечні предмети для цього. З чим цього року пов'язано? Чи є така статистика у вас?
Дивіться, ця статистика коливається з року в рік приблизно на одних і тих же самих відсотках.
Угу.
Дані пожежі, що вже з початку року ми маємо, збільшуються в зв'язку з тим, що була, ну, тепла весна.
Угу.
Можна сказати, що весни не було, сразу ж зими ми перейшли в літо.
Літо, так.
Да.
Угу.
І оцей, в цей незначний проміжок часу виникає дуже багато пожеж на відкритій території.
Угу.
Трава, сухостій, люди палять. Ми також проводимо значну роботу щодо недопущення виникнення пожеж в екосистемах. Проводимо патрулювання і безпосередньо застосування безпілотних літальних апаратів. У нас багато працівників, понад сімдесят, мають допуска на керування безпілотними літальними апаратами.
Угу.
Проводимо патрулювання, встановлюємо осіб, які спалюють не в призначених для цього місцях, там сухостій, траву, сміття, притягуємо до адміністративної відповідальності. Також хочу людей застерегти не проводити дані дії, так як передбачена адміністративна відповідальність, мінімальний штраф на громадянина три тисячі шістдесят гривень. Ну, тобто, ну, немало три тисячі гривень на сьогоднішній день.
Угу. Ну і, власне, це, це, я так розумію, що це якщо вперше в, та, а якщо вже повторюється, то там, відповідно, і штрафи ростуть аналогічно.
Да, це перше. Да, то так, в два рази, да, збільшується штраф. Це для громадянина. Для посадових осіб, для посадових осіб там штрафи значно більші, від п'ятнадцяти тисяч триста гривень.
Угу. Ну, вже досить суттєво, так.
Да, тобто, якщо, да, досить суттєво. Тобто, ну, бачимо тенденцію в зв'язку з тим, що виникає значна кількість пожеж в екосистемах.
Угу.
От від цього коливається.
Більше профілактика допомагає, чи все ж таки покарання вже? Що на практиці?
Ну, тут, тут треба збалансований баланс, так би сказати, чи врегульований баланс, бо, ну, дуже тяжко, основна проблема, дуже тяжко достукатись до людей. Зазвичай, ну, значна кількість тих паліїв, які ми ну, встановлюємо особу, являються люди більш похилого віку, які, ну, не стежать за інтернет-мережами, не стежать за телебаченням, і яким тяжко, ну, донести інформацію, і які з року в рік привикли, привикли робити ту роботу.
Угу. Угу.
Але під час нашого спілкування вони, да, да, ми все знаємо, ми все знаємо, більше такого повторюватись не буде.
Угу. Угу.
Але ситуація.
Зрозуміло. Щодо інших цифр аналогічно, також у вас є статистика, можете назвати її?
Так, дивіться, ще також на пожежах протягом двадцять четвертого року загинула двадцять одна особа проти двадцяти дев'яти за аналогічний період двадцять третього року. Маємо тенденцію мінус двадцять сім відсотків.
Угу.
Серед загиблих осіб одинадцять пенсіонерів, п'ятдесят два відсотки, дев'ять осіб без певного роду занять та які ведуть асоціальний спосіб життя, це сорок два відсотки, та один працівник, п'ять відсотків.
Угу.
Основними причинами виникнення пожежі у дві тисячі двадцять четвертому році є необережне поводження з вогнем – сто п'ятдесят три випадки, тридцять шість відсотків, порушення правил експлуатації електроустановок – вісімдесят п'ять відсотків, вісімдесят п'ять випадків – двадцять один відсоток.
Угу.
Та порушення правил облаштування та експлуатації печей – це сімдесят три відсотки, сімнадцять відсотків.
Угу. Це якщо загально. Якщо ми говоримо знову ж таки про храми, давайте до цієї статистики також повернемося.
Так. Так, дивіться, дійсно, у нас з року в рік зареєстровані пожежі, які трапляються на культових спорудах.
Угу.
Так, у дві тисячі двадцять першому році, другого січня двадцять першого року, виникла пожежа в будівлі жіночого монастиря святого великого благовірного князя Олександра Невського в селі Черниївська, Черниївка Полонського району. Я безпосередньо приймав участь у ліквідації даної пожежі. Ну, все оказалося, як зазвичай, банально просто.
Угу.
Пічне опалення було неналежним чином влаштоване димар, дуже близько впритул до горючих конструкцій, і, ну, підкинули, видно, більше дрів, чим потрібно, да, і воно там собі в цьому перекритті міжповерховому і почало тліти.
Дрівчим. Угу. Угу.
Але завдяки злагодженим діям працівників головного управління пожежу ліквідовано і локалізовано на тих масштабах, якого було до моменту прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Тобто там, ну, незначні збитки і наслідки були при даній пожежі.
Ну і якщо говорити, власне, передвеликодні е, заходи, так, якщо говорити про статистику, чи були дійсно зареєстровані по Україні чи у Хмельницькій області випадки недотримання от протипожежних норм, так, під час великодніх свят, що могли призвести до якихось наслідків? Чи були такі якісь випадки?
Ну, був один випадок в Хмельницькій області: в ніч перед святкуванням Великодня виникла пожежа в культовій споруді, але там порушення було правил влаштування електромереж і користування електро, електроприладами.
Угу. Угу.
Також виникла пожежа. От маємо такий негативний випадок. Також мешканцям Хмельницької області може також відомо випадок, який стався буквально недавно в Львівській області, село Сможе двадцять третього нуль третього двадцять четвертого року, де вщент вигоріла пам'ятка архітектури, церква, дерев'яна церква, якій понад сто п'ятдесят років.
Угу. Так.
Може, бачили люди відео, то маємо такі також на території України такі випадки.
Угу. Ну і перед тим, як говорити вже про самі правила, які мають бути, яких мають дотриматися і безпосередньо ті люди, які відповідають за проведення літургії, настоятелі храмів і таке інше, давайте поговоримо про профроботи. Чи перевіряєте ви храми на наявність протипожежних якихось певних установок і так далі, і дотримання певних норм?
Так, дивіться, зараз відповідно до постанови Кабінету міністрів заборонено проводити планові і позапланові заходи державного нагляду контролю. Тобто ми від початку війни об'єктів не перевіряємо, перевіряємо відповідно до заяв або скарг.
Угу. Угу. Угу.
Нами проводиться робота наступна. Перед початком святкування Великодня до кожного батюшки приходить інспектор і оглядає дану культову споруду. За результатами даного огляду вручається керівнику інформаційний лист і акт огляду. Також проводяться в ході проведення даного огляду, проводяться додаткові інструктажі з питань пожежної безпеки з кожним настоятелем храму і там, ну, не відвідувачем, працівники, можуть бути якісь допоміжні працівники.
Угу.
Також проводиться їм роз'яснювальна, інформаційно-роз'яснювальна робота та нагадування про основні вимоги і правил пожежної безпеки. Безпосередньо вже під час самого святкування Великодня за кожним храмом буде закріплений працівник Де Ес Ен Ес України, який перед святкуванням зателефонує до настоятеля храму, повідомить, що він закріплений за ним, обміняється телефонами, ну, в разі необхідності, щоб якомога швидше, да, швидкого реагування, да, да, да.
Угу. Угу. Швидко зреагувати. Угу.
І також буде підвищений рівень готовності наших підрозділів.
Угу.
Залучатися чергування, ну, поки,
Немає потреби, так?
да, немає потреби, да, да, да.
Угу. Якщо говорити загалом за те, на що варто звернути увагу прихожанину чи прихожанці, яка прийшла у храм Перед Великоднем говоримо так, от на нічну службу люди йдуть, що має бути в храмі на видноті, які мають бути схеми, що має бути, скільки має бути виходів і так далі, і тому подібне, розкажіть.
Е, да, дивіться, е, під час, кожен прихожан під час відвідування культової споруди повинен звернути на наявність первинних засобів пожежогасіння, таких як вогнегасників, у разі необхідності, щоб міг зорієнтуватися, де він знаходиться, і в разі необхідності міг, ну, там, загасити пожежу, якщо вона там незначна і невеличка. Також потрібно звернути на шляхи евакуації.
Угу.
Чи є додаткові шляхи евакуації, чи є додатковий вихід, чи тільки один вихід, щоб знати, в разі виникнення пожежі може бути відрізаний один шлях, і через другий шлях евакуації потрібно здійснювати евакуацію.
Угу. Угу.
Також під час вже самого проведення даного святу потрібно не захаращувати шляхи евакуації.
Так.
Якщо стоїть двері, то ну, не треба стояти прямо в дверях. Ну, різні ситуації буває.
Угу.
Буває таке, і людині стане зле, голова закрутиться і треба буде вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям.
Угу.
В принципі, такі основні правила.
Ну і, власне, якщо ми говоримо за самі підсвічники, там вони просто, от там йде маса свічок, там вогонь вже більше, так би мовити, тому е, тут є також певні вимоги.
Так.
Е, якщо я не помиляюся, він, саме підсвічник, він має стояти на поверхні, яка є вогнетривкою, так?
Так.
Розкажіть ще про це, також на це варто звертати увагу, особливо тим людям, які стоять, тому що, знаєте, всі хочуть поближче підійти. Також розкажіть, як, яка має бути відстань між прихожанами безпечна, чи реально її дотриматися взагалі під час того, коли просто, ну, ми розуміємо, що маса людей приходить у храми у цю ніч і на ранок.
Так, дивіться, все правильно ви сказали. Пристрої, там, де влаштовують підсвічники, свічки ставляться, повинні розташовуватись на відстані мінімум одного метра від інших горючих матеріалів.
Так.
Тобто від гардин різних, від лавок можуть бути, впритул зазвичай ставлять до цих підсвічників.
Угу.
Також підсвічники заборонено, як ви вже сказали, встановлювати на горючій основі. Підлога має бути не горюча і виступати за межі підсвічника мінімум на пів метра.
Так. Так.
Тобто, ну, має бути зазвичай залізний щит має бути.
Угу. Угу. Е, дійсно, і якщо говорити ще про кадило, також здавалося б, в чому небезпека, але, власне, там також є елементи, які є досить таки нагрітий, вуголь, так, якщо я не помиляюся, ладан. Тут також варто звертати увагу. На що варто звертати увагу? Як, коли Той самий настоятель храму приходить, там починає освячувати, відповідні робити рухи. Як це все має відбуватися, аби також себе убезпечити в цьому випадку і на що має звертати увагу сам настоятель храму?
Ну, це основна задача, якби, настоятелю храму.
Угу.
Він має пильно стежити за тим, чи не висипаються жаринки з даного кадила.
Угу. Угу.
У разі, ну, потрапляння певної частинки горючого матеріалу, точніше, джерела запалювання на горючий матеріал, може бути дерев'яна підлога в церкві, такий варіант теж не виключений, і може від цього, в принципі, виникнути пожежа.
Ну, тобто жаринка може впасти, вона навіть не одразу може спалахнути, вона може тліти, тліти.
Треба... Воно й зазвичай, воно зазвичай так і відбувається. От відправили, через шість годин може виникнути пожежа. Воно поки там собі потихеньку протліє, є всі для цього засоби, і все, щоб для того, щоб виникла пожежа.
Угу. Люди, на яких відстанях мають стояти від підсвічників люди, чи є якісь тут правила безпеки?
Ну, така ж сама відстань один метр. Да, да, да.
Один метр має бути від підсвічників. Якщо окрім відкритого вогнища, окрім свічок, аналогічно щодо електро різних пристосувань і таке інше. Знаю, що тут є також ряд вимог і е, е, правил щодо їхнього використання. Розкажіть про це також.
Так, по електрогосподарству, по електробезпеці є значна кількість засторог і то, що заборонено робити. Безпосередньо заборонено використовувати електроподовжувачі, електрокабелі, що втратила свою ізоляцію.
Угу.
Також заборонено використовувати електророзетки, електроподовжувачі не сертифіковані.
Угу.
Має бути все сертифіковано, все влаштовано відповідно до правил виробника.
Угу.
Також кожного року або раз на два роки потрібно проводити замір опору ізоляції електромережі. Це відбувається організацією, яка має відповідний сертифікат, яка проводить за результатами даного заходу, надає протоколи випробовування електромереж, щоб вони повністю проходять, певними виробами заміряють опір ізоляції, і де найслабші, так би мовити, місця, воно покаже в даних протоколах, на що треба звернути увагу і першочергово усунути дані порушення.
Угу. Угу.
Також забороняється підвішувати електросвітильники на струмопровідні кабелі. Також заборонено використовувати лампи розжарювання без захисного скла в пожежонебезпечних приміщеннях.
Угу. Або обгортати їх чимось, якоюсь тканиною чи ще чимось.
Має бути скло. Ні, ні, скло має бути.
Ага, я зрозуміла.
Два, да.
І, власне, Про підсвічники поговорила, але люди також тримають часто свічки в руках. Які тут є правила і застороги для людей? І, до прикладу, якщо бачать якийсь такий факт, коли вже ну, от, дуже близько, тоді варто загасити і просто не стояти свічкою. Як тоді?
Так, дивіться, для того, щоб безпечно використовувати свічку, має бути під свічкою шматочок бумаги, щоб, ну, не падало, не падало той виріб зі свічки вам на руки, щоб не попектися.
Угу. Угу.
А так, да, віск.
Віск. Угу. Угу.
А так потрібно стежити про те, щоб під час запалювання свічки, щоб якщо вона знаходиться в паски під час освячення, щоб вона, вогонь не міг перекинутися на корзину або на поліетиленовий пакет, якщо да, ну, паска зберігається в поліетиленовому пакеті.
Угу. Угу. Угу.
Також забороняється і рекомендовано, потрібно стежити за дітьми і не допускати, щоб діти використовували відкритий вогонь і стежили, навіть стежили за ним, за тим відкритим вогнем.
Угу.
Ну, мається на увазі, свічку запалили, батько десь відійшов в магазин, а оставив малолітнього сина стежити за даною свічкою.
Угу.
Також да, не рекомендуємо використовувати і застосовувати даний захід.
Чи є якісь е, безпечні відстані між прихожанами, які мають бути у храмах? Тому що, окрім того, є ще і задуха. Тобто кожен вогонь, він дає певні випари. Це також становить небезпеку.
Да, це також становить небезпеку. Ну, таких загальних вимог, як між вірянами, там метр, пів метра, таких немає, але, ну, треба дотримуватись логічних і нормативів перебування, ну, в обмеженому просторі, в обмеженому приміщенні і, ну, в принципі, якось такі вимоги.
Угу. Угу. Щодо випарів, щодо від, від вогню, так, оті, так би мовити, продукти горіння, так, вони також випаровуються. Має бути вентиляційний якийсь витяг, чи достатньо вікна? Як тут, що тут рекомендуєте для того, аби не отримати певні шкідливі речовини якомога менше в свій організм?
Відповідно до державних будівельних норм та правил, приміщення без природнього освітлення там при певній категорії підлягають обладнання системами димовидалення. Але, ну, зазвичай воно дуже мало застосовується і застосовується до інших об'єктів, такі як торгові центри, здорові адміністративні будівлі, будинки підвищеної поверховості, житлові будинки від двадцяти шести з половиною метрів, а в культових спорудах зазвичай застосовуються природні, природні вентиляції через вікна.
Угу. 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 Через вікна.
Через вікна, двері, так.
І найосновніше тоді, власне, найосновніша тема – це правила, якщо, не дай Бог, виникла пожежа, як тоді мають діяти люди? Хто тоді бере на себе відповідальність? Це має бути настоятель, чи це має бути хтось старший по церкві? Як це все має відбуватися?
Да. Дивіться, відповідно до усіх нормативних документів, таких як Кодекс цивільного захисту, правила пожежної безпеки, правила з пожежної безпеки для культових споруд, забезпечення пожежної безпеки в культовій споруді покладається на настоятеля. Тобто він несе відповідальність за все, що відбувається в даній споруді.
Угу.
Він також має право і зобов'язаний призначити відповідальну особу за пожежну безпеку, якщо, ну, в нього є персонал, бо зазвичай в церквах один тільки настоятель і більше там нема. Ну і прихожани, відповідно, нема більше ніяких працівників.
Якщо, власне, знаєте, ви сказали так, що має бути декілька виходів, і люди, в принципі, мали би, коли заходити в храм, мали би ознайомитися з схемою евакуації в разі надзвичайної ситуації.
Так.
Якщо людина побачила про те, що той вихід, який є евакуаційним, він загороджений, що в такому випадку наші люди роблять зазвичай? Чи вони звертаються до вас безпосередньо, чи звертаються до храм, до настоятелів храму, як потрібно?
До, в даному випадку потрібно звертатися до настоятеля храму. Ну, вони, в принципі, мали би і так знати, що під час богослужінь всі двері евакуаційних шляхів повинні бути відчинені і забезпечений вільний доступ.
Угу. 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 Ну і е, окрім того, ще е, ці свічки несуться додому. Тут також є правила, е, які мають дотримуватися безпосередньо у своїх будинках, у своїх квартирах люди. Розкажіть про них.
Так, в принципі, тут під час використання свічок ті ж самі правила, не залишати їх без нагляду, заборонити стежити за ними і безпосередньо, ну, безпосередньо стежити малолітніми дітьми.
Угу.
Також під час приготування їжі, ну, багато по селам ще готують паски в пічно, в печах.
Угу.
Також дані печі мають бути приведені до належного протипожежного стану.
Угу. Щодо свічок аналогічно, тобто якщо ми ставимо свічку, вона має ставитися на нерухому поверхню і вона має фіксуватися дуже добре.
Да, вона має фіксуватися і має, ну, бажано би в якийсь, ну, не підсвічник, підсвічник, бажано в ідеалі, звісно, підсвічник. Або, ну, може, лампадки є, по-різному люди.
Угу. Ну, ми вам дякуємо на цьому, дякуємо, що прийшли, дякуємо, що розповіли е, нам про е, ті норми, які мають бути дотриманими для того, аби, власне, убезпечити себе і своїх рідних під час великодніх свят.
Дякую, Тетяна.
Як то кажуть, береженого Бог береже, так, але в даному випадку просимо вас дотримуватися усіх норм і, власне, діяти згідно із, не панікувати в разі таких випадків, так, тому що паніка – це найстрашніший ворог в таких ситуаціях.
Так.
Ну, власне, дякуємо вам. Отож, ДМИТРО КЛІМОВ, заступник начальника відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайними ситуаціями Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій.